Сьогодні четверте липня. Ви на каналі ХайТаро, вітаю вас. Дивимося питання моїх глядачів. Фільми в кінотеатрі будуть транслюватися тільки англійською мовою? Думаю, що років через п'ять-десять все може бути. Давайте подивимося. Той закон, який приймають, щоб англійська мова була мовою офіційного спілкування, чи буде він ось так діяти найближчі три роки, чи перейдемо ми всі на англійську? Ось шістка кубків. Це про те, що діти будуть привчатися до англійської мови. Англійська мова буде, вірогідніше всього, націлена на молоде покоління. Але і ті, хто вже у віці, також будуть поступово вивчати. Звісно, відразу не заборонять, давайте все англійською, але буде англійська досить активно просуватися. Давайте подивимося за фільми, чи будуть вони найближчі три роки тільки англійською. Фільми в кінотеатрах, чи будуть тільки англійською мовою. Найближчі три роки фільми англійською в кінотеатрах будуть тільки. Так, тут карта закоханих. Це говорить про вибір. У людей буде вибір. Хочете, дивіться українською, хочете, йдіть на англійську. Двійка пентаклів, знову про вибір. І так, і так, п'ятдесят на п'ятдесят. Туз мечів, знання, ментальний світ. І тут всесвіт. За кордон. Дивіться, дуже багато карт говорять про те, що найближчі три роки будуть транслюватися в кінотеатрах фільми як і українською мовою, так і англійською. Закохані, двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят. Вибір. Маєте вибір. Туз мечів. Активне просування англійської мови буде. Скоріше за все, вона буде, мабуть, обов'язковою для документів, офіційних документів, які стосуються закордону. Ну, це і так зараз є, але це буде ще більше. Мова документів буде, і в школах, в учбових закладах буде вона активно просуватися, і, можливо, будуть навіть англійські школи, де навчання буде лише англійською, наприклад, або будуть і певні предмети викладатися українською мовою, певні англійською, ось п'ятдесят на п'ятдесят. І ось тут все-таки Всесвіт буде йти до того, що мова англійська буде активно використовуватися поряд з українською мовою і, може, навіть почне з часом її і притісняти. Не хотілося б таке говорити, але те, що буде дуже багато людей спілкуватися англійською мовою, з часом. Це є. Єдине, що хотілося б ось так задуматися, в нас багато в Україні українську не знають, як ще й англійська, як все це буде корелюватися, але те, що ця мова англійська буде мова без кордонів, в Україні її муситимуть знати всі офіційні чиновники, всі, хто до навчання в інститутах ось туз мечів, це про те, що англійська мова буде активно просуватися. Щодо кінотеатрів, п'ятдесят на п'ятдесят найближчі три роки, а там далі може і тільки англійською. Ось таке показав розклад. Так що давайте всі йти вчити англійську мову, хто ще не знає, а хто не знає або забувся. Мусимо бути в тренді. Українську мову також треба вивчати, постійно вдосконалювати свої знання, тому що в Україні українську хоча б вивчили, але вже, бачите, англійська також просувається і буде у нас друга національна. Карти кажуть так, побачимо, як буде. До нових зустрічей!